І знову всім привіт! Ви на каналі Мій автомобіль-рено. І сьогодні я вам покажу, як замінити тросики ручного тормоза в автомобілі Renault Kangoo. А також ви побачите, як я регулюю цей самий ручник. Ви побачите механізм автопідвода тормозних колодок, так званий тріщоточний механізм. Я вам покажу його, розкажу принцип роботи і покажу, як його потрібно регулювати. І ще одна проста порада. Виконуючи будь-які роботи по заміні всяких пружиночок, тяг, чого б там не було, підшипничків, не поспішайте викидати старі запасні частини. Бувають випадки, при заміні колодок пружиночка ускакала і її більше не знайти. А так у вас є старенька на заміну. Підшипник, як завжди, розвалився. Ну, це буває завжди, крім оригінальних, які йдуть з заводу, нічого страшного, складемо його назад. Починаємо демонтаж колодок. Спочатку знімаємо фіксуючу пружинку, знімаємо інші всі пружиночки і починаємо розбор заднього механізму тормозного. Будьте обережні, щоб колодки вам не дали по пальцях. Працюйте в рукавицях. Сьогодні будемо міняти тросики ручного тормоза. Вони бувають трошки довші і трошки коротші. Підбирайте по ВІН-коду. А також вони бувають ліві і праві. І ціна різна лівих і правих. Але на вигляд вони повністю одинакові. Тільки кольори різні. Зараз будемо розбиратися. Розібрався я, чого троси бувають ліві і праві в цьому автомобілі. В одному тросі фіксатор на цьому місці, в іншому зміщений, тому що до кузова він кріпиться в різних місцях. А так вони повністю одинакові, одинакової довжини. В машині я тримаю завжди лейкопластир, тому що не все так просто. І отут продавлюємо защолочки і виймаємо. Ось так.
Ось так. Є. О, все досить легко. Ще, в принципі, працює, але новий рухається набагато краще. Ось наш новий тросик. Зараз будемо його туди якось пропихати. З допомогою матюків він туди проліз. Ось тут він в отворі цьому. Ми його зараз будемо намагатися зловити і сюди його пропустити вже, вже в захист. Для цього нам дуже згодилася пружиночка. Ми його зацепили і сюди в отвір провели. Затягуємо далі. Ось тросик пролазить ось цей отвір. Ми його там бачимо. І пружиночкою зацепляємо і направляємо сюди в отвір. Так. Ось. Ось він і пройшов. Зараз ще пружиночка протягнеться. Ось все воно тут. Трошки треба попрацювати. Зараз будемо цепляти його. Цепляти за колодочку. От.
Ось воно. Не так все просто. Прикласти треба зусилля. Але у нас все вийде. О, раз. Фіксатори стали на своє місце. З цієї сторони резиночка уплотнительна, щоб волога не попадала всередину тормозного барабана. Перевіримо. Зараз заведемо в зацеп колодочку. Ось так от отверточкою. І все на своєму місці. Це тріщоточний механізм автопідводу колодок. В попередньому відео у мене є, як його регулювати і принцип його роботи. Угу. Спочатку фіксуємо саму колодочку, щоб воно не дало нам по пальцях. Опа. Ось так. На тарілочці воно знаходиться. І пружиночка. Маленький, маленький лайфхак, як натягнути цю пружиночку. Вона дуже туга, плоскогубцями не вдасться. Я роблю ось так. Раз. Отвертка хрестова. Раз. І пробуємо попасти на своє місце. Теж з першого разу ніколи не виходить, але потрібно над цим працювати. Опа. Є. Так.
Ось тепер цю пружиночку. Ось цю пружиночку треба опустити на своє місце. Я її опустив. Ось так вона повинна бути. Правильно. Тут фіксуємо і продіваємо, продіваємо тросик. Такс, есть. Все на місцях. Вставляємо раз, вставляємо два. Ось такий вигляд повинна мати вся система. Вона повинна отак от шататися. Ну, я ще не відрегулював, вона трошки в натяжечку. І на цьому коромислі туди-сюди повинні тросики гуляти. Воно повинно тут свободно отак от закріплено, шататися. Зараз я вам покажу, як працює тріщоточний механізм автопідвода колодок. Зверніть увагу ось на цю тріщоточку. Ну, одні їх підводять під час регулювання, інші так лишають, воно само автоматично компенсує знос колодки. Дивіться, зараз я буду відтягувати колодки, імітуючи знос. І побачите, як це колесико само прокручується. Дивіться уважно. Бачите? Чуть-чуть прокручується. Воно само автоматично розсовує колодки, як тільки вони зношуються. Змазувати цю систему нічим не треба, тільки ви змажете її. Вона залипне, перестане працювати, автомобіль перестане нормально тормозити. Зараз я натисну язичок, поверну в попереднє положення, щоб в мене заліз барабан. Насправді тут і не потрібно нічого регулювати, просто виставляєте в таке положення, щоб накидався барабан, і декілька разів потім натискуєте на тормоз, і воно само автоматично все вирівнюється, все розводиться як потрібно.
Це коромисло завжди повинно бути ось в такому розслабленому стані. Воно повинно рухатись трішки туди-сюди, в ту чи іншу сторону. Хитаючись туди-сюди, воно урівноважує натяг тросиків. Якщо його законтргаяти і стаціонарно закріпити, то один із тросиків завжди буде перетягнутий, інший ослаблений, так як вони завжди плюс-мінус мають різну довжину. І тоді можливий варіант, що одна із колодок, одна сторона завжди буде підклинювати, а інша буде недоторможувати. Як я регулюю ручне гальмо? Рычаг ручного гальма перевожу так, щоб воно клацнуло два рази. І починаю ось цю тягу підкручувати, допоки одне і інше колесо почне підторможувати. На піднятому на домкраті автомобілі. І потім вже перевіряємо на відпущеному рычагу. Воно повинні вільно прокручуватися, а при клацнутому десь на три рази воно повинно вже досить нормально тормозити. І якщо все правильно відрегульовано, то задні колодки почнуть гальмувати зразу після передніх, і автомобіль буде гарно і швидко зупинятися. Якщо ручне гальмо буде недорегульовано, то спочатку будуть спрацьовувати передні гальмівні колодки, а задні будуть з великим відставанням, і автомобіль буде вже погано гальмувати. Всім дякую за увагу. Надіюсь, комусь допоміг. Ну і поставте лайк чи що.